Це Польща. І це також Польща. Ви здивуєтесь, але це також Польща. Так часто її порівнюють з Україною. Наші батьки ще пам'ятають, як поляки їздили до нас на заробітки та по якісні продукти. Бабусі та дідусі можуть згадати, як у 50-х Варшава була стерта з лиця землі, а на її місці хотіли збудувати великий концтабір.
Ми ж знаємо Польщу як країну Євросоюзу та НАТО, одну з найбагатших країн у Східній Європі, де мінімальна зарплата вже майже виросла до рівня Португалії.
А за прогнозами до 2030-го польська економіка і зовсім може обігнати британську. Як їй це вдається?
І якщо ми першим президентом незалежної України обрали комуніста Леоніда Кравчука, то поляки з комунізмом не хотіли більше мати нічого спільного.
Як після Другої світової майже стерта з лиця землі Польща постала з попелу, і головний внесок у цьому зробили самі поляки?
Величезна кількість будинків тут практично в ідеальному стані.
У чому секрет економічного дива Польщі та які уроки з нього може понести Україна? І чи справді тут так солодко, як здається?
Я просто в шоці з того, скільки у Варшаві, ні, не українців, росіян.
У цьому відео я постараюсь дати відповіді на всі ці запитання, а ви не забувайте доповнювати у коментарях. Почнімо з того, чи справді у Польщі так чудово живеться, скільки тут що коштує та чи реально прожити на польську мінімалку. Йдемо в супермаркет дізнаватися.
У мене є список продуктів, які я минулого тижня купував у Києві. Тут прекрасний раціон на двох людей на тиждень. Є і яйця, і хліб, і м'ясо, і риба, фрукти, овочі, все є. І наприкінці я порівняю, скільки я витратив на ось це все у Києві і тут у Варшаві.
Не беру насправді ніяких, знаєте, панських витребеньок, типу, лише найнеобхідніше – хліб, до речі, на диво, о 8 вечора в супермаркеті дуже багато випічки. Молоко, яйця, беру далеко не найдорожчі позиції, деякі тут виходять навіть дешевше, ніж в Україні.
В Польщі є дуже крута штука, про яку, мені здається, треба згадати. Це нульовий податок. Він діє на деякі групи товарів, типу хліб, молоко, ніби як найбільш життєво необхідні для людей. І через це ці продукти коштують трохи дешевше, тому що вони просто не обкладаються податками.
Та навіть якщо не враховувати нульовий податок, ціни на продукти в Польщі дуже навіть приємні. Шинка 65 гривень, десяток яєць 60, заморожені овочі 50 гривень, а свіженька зелень на десятку дешевше. Так, свіже м'ясо та риба тут коштують дорожче, ніж у нас. Невеликий шматок лосося 350 гривень, у нас я беру кілограм за 400, а філе індика в перерахунку виходить десь приблизно 270. Цікаво, що цей же польський сир, точно такий, я беру в Україні за 45 гривень, а тут дорожче.
Мені здається, хороша назва, щоб підтертися, ні? Берем? Чи не будемо? Ну ладно, не будемо.
Не найбільш вдалий мій жарт, вибачайте. Не знаю, як у вас, а в мене вибирати продукти свідомо – це вже як звичка. Ці макарони не беремо, не вийшли з російського ринку, а ці підійдуть. З овочів беру томати, перець, банани теж покладу.
О, таким можна цвяхи забити. 11,99.
Коротше, будемо без авокадо тостів. Олія, щоб ви розуміли, здорожчала не лише у нас. У Польщі вона більше 100 гривень коштує. Обійдуся. Загалом продуктів у мене вийшло майже на 2000 гривень. Кажу в гривнях одразу, щоб вам було легше сприймати. Так, у Києві трохи дешевше, <laughs> цінник вам залишаю, але є нюанс.
Ви знаєте, я в Києві скупляюсь приблизно на таку ж суму грошей, але річ у тім, що порівнювати зарплати поляків і українців не зовсім доречно, бо вони все-таки відрізняються.
Мінімальна зарплата в Польщі зараз 810 євро. Це вдвічі більше, ніж у Болгарії, але вдвічі менше, ніж у Франції. Ну і в 4 рази більше, ніж в Україні. Звісно, порівнювати лише ціни на продукти не зовсім доречно, бо вони у всіх країнах плюс-мінус однакові, як і бензин. У Польщі цінник на нього такий же, як і в Україні. А от сфера послуг тут значно дорожча. Наприклад, проїзд у транспорті Варшави аж 30 гривень, і це лише на 20-хвилинний квиток. За потяги і говорити не треба, квитки дорожчі в 2-3 рази від українських. Кава у посередній кав'ярні близько 100 гривень, за горнятко в Старбаксі віддасте і всі 200, а за оренду однокімнатної навіть не в центрі Варшави готуйтеся платити 25-30 тисяч гривень, в національній валюті, звісно. Купівля також не з дешевих.
Житло в новобудовах у Варшаві коштує приблизно в 2-3 рази дорожче, ніж у Києві. Наприклад, ось таке далеко не в центрі міста і не в найкращому районі, майже 100 тисяч гривень за метр квадратний.
Ще не збудоване, ви ж зрозуміли?
Але загалом полякам живеться доволі стабільно і навіть маючи мінімальну зарплату, вони можуть дозволити купити собі теж нове житло. Не таке, звісно, але нове. Приблизно років 10-15 їм треба для того, щоб на нього наскладати, або можна взяти іпотеку під 9% від уряду, або навіть під 2%, якщо потрапити під спецпрограму, яку оголосили цього року. Це щось типу нашої єОселі.
Завдяки пільговій іпотеці у Польщі, а особливо у Варшаві, справжній квартирний бум. Статистика каже, власним житлом володіють 85% поляків.
Просто нагадаю, це відео зовсім не про те, щоб показати, як в Польщі все добре, а в Україні погано. Це така собі прелюдія до основної частини випуску. Я хочу розібратися, як дві країни з таким схожим минулим опинилися в таких різних умовах. Відмотаємо час. Поки що всього на 30 років. Наприкінці 80-х економіка Польщі була у вкрай скрутному становищі, значно гіршому, ніж українська.
Інфляція, бідність, безробіття. Польща тоді позбулась соціалістичного табору, Україна – Радянського Союзу. Але різниця була.
І якщо ми першим президентом незалежної України обрали комуніста Леоніда Кравчука, то поляки з комунізмом не хотіли більше мати нічого спільного. Чому? Про це теж трошки пізніше поговоримо. У 89-му році на виборах вони обрали перший демократичний уряд, який майже одразу почав вести переговори про вступ до ЄС і НАТО.
Економічний успіх Польщі однозначно пов'язаний зі вступом у ці дві організації. НАТО гарантує країні безпеку, а ЄС дозволяє вільно торгувати, заробляти гроші та інвестувати їх у те ж будівництво доріг, шкіл, підвищення зарплат і так далі. За офіційними даними, за 20 років членства Польща отримала від Євросоюзу 232 мільярди євро. Скільки це в трильйонах гривень, рахувати не будемо, але це більше, ніж увесь річний довоєнний бюджет України.
Але щоб на початку 90-х захотіти в ЄС і НАТО, полякам потрібно було пережити неабиякий гіркий досвід до цього.
Тому повертаємося ще назад, кінець 40-х років ХХ століття. Якщо ви думаєте, що Варшава мала такий от вигляд, то ні, мала вона ось такий.
Бомбардування Варшави німці почали у 39-му, тобто фактично як тільки почалась Друга світова. І з історичних джерел, я коли вивчав це питання, то дізнався, що були дні під час Другої світової, коли місто бомбардували 300-400 літаків Люфтваффе. Уявіть собі кількість за день 300-400 літаків.
У 1945-му, за підрахунками знову ж таки істориків, Варшава була зруйнована на 84%. Ну, фактично повністю. Місто було схоже на сміттєзвалище. Уявіть собі, все місто, столиця колись могутньої держави, перетворилося на руїни.
Влада Польщі тоді навіть роздумувала над тим, щоб перенести столицю з Варшави в Лодзь, а це місто, яке було вщент зруйноване, меморіалізувати, тобто зробити з нього пам'ятку і водити сюди в майбутньому туристів, студентів, школярів, щоб показувати їм, до яких наслідків призводять війни між країнами.
Але вирішили таки відбудовувати. Ну, по-перше, Польща була частиною соціалістичного табору, і Радянський Союз пообіцяв допомогти і покрити, ну, ледь не все, ну, принаймні левову частку.
І по-друге, для місцевих Варшава була своєрідним символом. Згадайте Київ на початку війни. Дуже важливо було, щоб він вистояв, бо вистояла столиця, вистояла і вся Україна. І так само було і тут. Якщо відбудується Варшава, то відбудується і вся Польща.
Тому сюди приїжджали поляки з усієї країни, а найбільшим джерелом фінансування реконструкції були насправді добровільні пожертвування жителів, так як ми зараз любимо казати, донати.
До речі, в Україні теж уже є така можливість. На відбудову можна задонатити через United 24 або місцеві фонди. Я залишу декілька в описі під цим відео. Це ті фонди, перевірені мною, куди я закидаю донати регулярно.
І пам'ятайте, сума донату не має значення. Це може бути як 5 гривень, так і 5 тисяч. Важливо тільки те, що ви робите це регулярно і таким чином наближаєте перемогу не на словах, а на ділі.
Але повернімось до Варшави. Якщо ви прогуляєтесь центром міста, то побачите, що величезна кількість будинків тут практично в ідеальному стані. Чимось мені це нагадує Воздвиженку в Києві. Ні тобі тріщинки, нічого. Якщо ви поїдете, не знаю, в сусідню Словаччину, в Братиславу, то побачите, що там Купа будинків практично в плачевному стані.
Я знімав відео про Братиславу, тому знаю, що кажу. Можете глянути.
Те ж саме Франції, Італії, вони всі обсипаються, і це зрозуміло, бо вони старі.
У Польщі зовсім не так, бо будинки, які ви зараз бачите, збудовані не сотні років тому, а всього кілька десятків, та їх новобудовами можна назвати. І це насправді величезний плюс.
Взагалі, війна пішла на користь Варшаві в архітектурному сенсі, як би дико і дивно це не звучало. Чудовий приклад — центральна площа, яка зветься Замковою. Раніше тут могли скрізь їздити машини, але зараз вона повністю пішохідна. І знаєте чому? Тому що після війни, під час реконструкції, просто під моїми ногами проклали тунель.
Для машин зручний проїзд без заторів, для людей красива архітектура і прогулянки історичним центром. Під час реконструкції Варшаву оновили до більш сучасних стандартів. Якщо до війни тут панував хаос, перенаселене місто з хаотичною забудовою, заплутаною системою вулиць і, ну, по суті, низькою якістю житла, багато де не було електрики, газу, води, каналізації, то зробили з нього справжню цукерочку.
Широкі проспекти незвичні для європейських міст. Багато зелені, скверів, дерев, парків. Будинки спроектовані за новітніми стандартами. Ну, новітніми на той час. Але пам'ятаєте, я казав, що у відбудові Варшави брав участь, зокрема, і Радянський Союз. Ну, не з доброго серця, а для поширення свого впливу на Польщу. Саме тому тут дуже багато звичних нашому оку краєвидів.
1, 2, 3, 10, і серед них одна з найвищих будівель у Варшаві.
Знаєте, це як Хрещатик у Києві. Колись красива європейська вуличка, яка була знищена під час війни, і її вирішили відбудувати в стилі типової комуністичної архітектури. Так само і тут я впевнений, що тут була красивезна європейська будівля або багато будівель, швидше за все, бо площа велика. Але коли її реставрували, вирішили, що це буде такий собі знак про дружбу двох соціалістичних республік.
У Польщі навіть час від часу точаться дискусії про те, щоб знести Палац культури. По-перше, його називають пережитком комунізму. Ну, тут важко не погодитись. По-друге, щороку на утримання будівлі Варшава витрачає космічні гроші. Будівля стара і нефункціональна. Достатньо навіть глянути, скільки вікон у ній світиться у будній день у робочий час.
До речі, подейкують, що всі ці висотки навколо будують не просто так. Їхнє завдання – закрити Палац культури з усіх боків, щоб його просто не було видно. Ви як думаєте, жарт це чи правда? Напишіть в коментарях.
У час, коли все місто було зруйноване, збудувати таку примару було вищим ступенем маразму, мені здається. Ну, а якщо сказати точно, подарунком від Сталіна.
У Польщі є багато місць, які нагадують їй про пережите гірке минуле. Можливо, завдяки цьому поляки і винесли так багато уроків з нього. Одне з таких місць я дуже хотів би відвідати у цій поїздці і показати вам. Воно знаходиться в 250 кілометрах від Варшави, між Краковом і Катовіце. Потягом доїжджаю до Кракова, далі на маршрутку в місце призначення. До речі, кілька слів про польські залізниці. Ми спішили, тому взяли квиток на швидкісний інтерсіті. Коштує недешево. Ну, дуже недешево. 169 злотих або 1500 гривень з одного за двогодинну поїздку. Але потяг справді класний, є окремі вагони для пасажирів з малими дітьми, для тих, хто хоче поспати або почитати. Ми в цьому сиділи, тут всі розмовляли пошепки. У вагоні-ресторані можна повноцінно поїсти, випити кави з чашки або з'їсти салат. Коротше кажучи, потяг нас приємно здивував. Чого не скажеш про маршрутку, вона нічим не відрізнялась від наших. Пасажири з перегаром розпивали пиво, водій порушував усі можливі правила і їхав аби як. Ну, коротше, зараз не про це.
Можливо, хтось вже здогадався, ми приїхали в містечко Освенцим. Під час Другої світової тут знаходився найбільший в Європі нацистський концтабір, де стратили більше мільйона людей. Тепер з цього зробили меморіальний комплекс, вхід сюди повністю безкоштовний, але квитки треба забронювати на сайті.
Я знав, що місце популярне, тому забронював квитки ще за кілька тижнів, щоб точно знати, що приїду не дарма і зможу все вам показати.
Але коли ми їхали в потязі з Варшави до Кракова, я зрозумів, що мені на пошту не прийшов лист підтвердження. І от, власне, зараз ми дізнаємось, такий собі момент істини буде, пустять нас всередину чи ні. У мене є для вас дві новини, одна хороша, друга погана. Почнімо з хорошої. Відео буде трошки коротшим. Власне, це і пов'язано з поганою новиною, нас не пустили.
Сказали, що не знають, в чому проблема, мого імені у них в базі немає. Чесно, я засмутився дуже сильно, як мінімум тому, що ми їхали сюди півдня і добиралися манівцями. Але, мабуть, доля знає краще, і все склалося так, що потрапити на територію мені не судилося, принаймні цього разу. Але для вас скажу, обов'язково перевірте, щоб на пошту вам прийшов лист підтвердження від музею. Обов'язково роздрукуйте його і приїздіть на час, вказаний на квитках. Хвилинне запізнення, і вас уже можуть не пустити всередину. Але раз я вже заплатив кілька тисяч за квитки тільки в один бік, вирішив прогулятися принаймні навколо. Невеличкий спойлер, з вулиці не видно майже нічого.
В цьому плані музею пощастило, а колись звідси не можна було втікти, так тепер не можна потрапити всередину.
Кілька ліній колючого дроту під напругою, спостережні пункти, залізничні колії, якими в концтабір доправляли ув'язнених, євреїв, циган, військовополонених. В'язням не говорили, що ведуть у газові камери, на вірну смерть. Вони думали, що йдуть просто в душ або там ще по якихось справах. Майже нікому не вдалося втекти з цього табору смерті. Скажу вам, що навіть не будучи всередині, а лише знаючи історію цього місця, тут дуже моторошно.
З іншого боку, ми говорили про те, що може й добре, що ми не потрапили всередину якось. Коли ти розумієш, що таке ж саме зараз відбувається в багатьох тимчасово окупованих територіях, не дуже хочеться на все це дивитися.
Важливо також сказати, що музей в Освенцимі – це не просто меморіал з бетону, це місце, де ти можеш на собі відчути всі жахи концентраційного табору, побачити на власні очі, взяти щось в руки. Такі місця повинні існувати як нагадування для людства. Інша справа, чи змогло таке нагадування вберегти від нових воєн і вбивств. Як ми знаємо, на жаль, ні.
В Україні, до речі, теж хочуть меморіалізувати деякі місця, пов'язані з російсько-українською війною. Я так розумію, за прикладом Освенцима. Знаю про плани створити маршрути пам'яті в Бучі та Ірпені. Але хочу дізнатись вашу думку. Напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь. Потрібно відбудувати міста з нуля і так ніби забути про все це, чи зробити з цього пам'ятку, щоб майбутнє покоління могли приїздити і згадувати, що відбувалося в цих містах.
Взагалі, Освенцим сьогодні хороший приклад не лише минулої Польщі, але й теперішньої. У місті проживає всього 35 тисяч, що зовсім небагато, але тим не менш тут хороша інфраструктура, доглянуті вулиці, за розкладом ходить громадський транспорт, новий громадський транспорт.
І саме це мене, мабуть, найбільше вразило у невеликих польських містечках. Там хочеться жити, а не виїжджати звідти. Все максимально доглянуто і цивілізовано.
Що в містечку Шамотули на 18 тисяч мешканців, що в Хелмі на кордоні з Україною на 70 тисяч місцевих, що в Освенцимі. Саме тому тут з роками майже не скорочується кількість населення. Молодь не виїжджає, а лишається там, де народилася, бо має можливості для роботи і нормального життя.
А з лютого 22-го року у багато саме невеликих польських міст і зовсім ніби вдихнули нове життя. Відгадайте, хто? Так, станом на зараз у Польщі проживають близько мільйона українців. Дуже часто вони вибирають маленькі містечка, а не мегаполіси, тому що в них є робота, але проживання значно дешевше.
Тут працюють наші бізнеси і відкривається чимало нових. Квитки у транспорті можна купувати українською, на багатьох вокзалах і у містах є інфопункти для наших громадян. І попри нещодавні конфлікти та блокування кордону, про які ми часто чуємо і розганяємо зраду, і все це відбувається протягом останніх кількох місяців, поляки все ще щирі й відкриті до українців.
І так само я з вами максимально чесний і відвертий, тому хочу поділитися ситуацією дуже неприємною, але вона таки трапилася з нами ще в перший день нашого перебування у Варшаві. Я просто в шоці з того, скільки у Варшаві, ні, не українців, росіян. Ми тільки що ходили в Маріот, це готель високий з оглядовим майданчиком панорамним на горі. І ми хотіли відзняти там деякі кадри з краєвидом на Варшаву. Але ситуація. Ми зайшли, сказали, що нам потрібен столик, ми там хотіли взяти чаю, ще щось, щоб не просто в наглу сісти. І ми сіли, я там собі знімаю, і чуємо, що поряд сидять росіяни, які хочуть купити якусь нерухомість, і місцева полячка розпинається перед ними своєю ламаною російською, вона щось намагається нею говорити, і вони з явним московським акцентом.
Сам это может быть студенты, какие-то профессора, какие-то там люди, женщины, которые работают.
Я підходжу до офіціантки, кажу, чи маєте ви ще один вільний столик? Вона каже, ні, на жаль, не маємо, тільки один єдиний столик. Ну і я вже просто в таких поривах злості, я розумію, що ми не хочемо там сидіти. І я кажу, тоді, вибачте, ми підемо, тому що ми не можемо сидіти біля росіян. Ну, це просто треш, їх тут повно, скрізь російська, російська, російська. Фу.
Тому це ще одне нагадування, навіть якщо вам некомфортно і вдома ви не хочете говорити українською, переходьте на неї хоча б за кордоном, це дуже важливо.
Виходить, що сьогодні Польща успішна і економічно розвинена держава, яка вміє виносити уроки з минулого і забирати з нього найкраще, враховуючи при цьому і помилки також. Хотілося б, щоб в Україні було так само. Зруйновані міста після війни ми відбудували ще кращими, пам'ятали про історію, але жили теперішнім і не чекали дива, а були готові багато працювати задля цього. Вийшло трохи пафосно, але як є.